Звати Оксана, я займаюся у Валери вже більше місяця. На сьогоднішній день в мене вже шістнадцята тренування. За першу неділю тренування, трьохразового тренування, я скинула три тисячі чотириста кілограмів. Тобто, якби результат був доволі таки хороший. І не, не особо притримуючись дієти, в мене були результати. На сьогоднішній день в мене уходить сам об'єм. Об'єм рук, об'єм талії, ніг. Тобто, якби я вже не на дієті, хоча потрібно притриматись, але результати є. Про саме тренування можу сказати, що проходить дуже цікаво, інтенсивно, насичено. Валера дає великі нагрузки. Також він слідкує за дотриманням вимог, те, що він дав, поклав, наприклад, там результат, ми маємо його досягнути. Сам тренер дуже цікава особистість, він і такий стриманий, вимогливий. Не знаю, мені він дуже подобається як людина. В нього є індивідуальний підхід до кожного. Тобто, хочеш, не хочеш, можеш, не можеш, ти це робиш, тому що він так це подасть, що ну, хочеться зробити. Я раніше ходила на тренування там і до інших конкурентів вашого закладу, тобто якби мене нічого не здивувало. Там один день походила, на слідуючий день в мене лінь, я просто не пішла. Перших три тренування у мене аналогічно було, але ліньки в мене не було. Мені хотілося піти, мені хотілося тренуватися. Тобто дуже цікава подача самих тренувань. Я бачу результати, я дуже всім якби, і зацікавлена в подальшому, і дуже всім довольна. Я, я, я рахую, що ну, тобто, якби Валер, Валера це є ваш такий екземпляр, самий граньоний бриліант вашого закладу, що його треба цінувати і шанувати. Всі довольні ним дуже. Дякую.